Алло, вас вітає Василь, компанія.
Доброго дня, Василь. Мене звати Анжеліка, я у вас лишила машину перший раз 3 тижні тому. Ви мені її віддали невідремонтовану, взяли за це 5200 гривень. А машина як не заряджалась, так і не заряджається. Зараз машина знову у вас. Машина в неизвестном направлении, таке враження, пропала. Я до вас еле дозвонилася. Можете мені пояснити, будь ласка, що взагалі відбувається?
Мгм. Так, трошки почекайте, Анжеліка. Зараз перевірю. Панченко, так?
Так, це вірно.
Ваше Прізвище. Дивіться, коли ми перевіряли машину, ми не виявили жодних помилок, але вона в нас також не заряджалась.
І ви мені її Вирішили все-таки віддати поломану, я так розумію, правильно?
Але жодних помилок. Ну, згідно нашому плану, як ми працюємо, поломок не було виявлено, тому ми повернули вам машину. Вона повністю ісправна.
<laughs> Ну, вона не заряджається далі. Що ви можете мені сказати, що зараз з моєю машиною?
Я вам точно не можу повідомити, але я думаю, що це приблизно займе до тижня часу.
Так Вона вже три тижні у Вас знаходиться, і я до вас ледь дозвонилась, чому ви не берете трубку, чому ви не даєте ніякої інформації.
Треба буде вам почекати.
Я просто чекаю вже 3 тижні і їжджу, не зрозуміла, чому. На незрозумілій машині, мені крайне це незручно. І наразі я не маю ніякої жодної інформації з приводу того, що у мене з машиною.
Ми розуміємо, але зрозумійте нас також, бо в нас є черга клієнтів, і ми повинні зробити по черзі.
Дивіться, кого хвилює ваша черга? Якщо я перший раз дочекалася тиждень для того, щоб віддати вам машину в ремонт, я дочекалася своєї черги. Ви взяли 5200, нагадую, ні хрена не зробили, вибачте за мій французький, і я тепер знову маю чекати незрозуміло скільки часу, тому що у вас є черга.
Так, але розумієте, коли ви повернули другий раз, то це вже було зайнято і інше вікно часу наших майстрів.
А яка і кого, ну чому це мене має хвилювати? <laughs> Якщо це був ваш бок, що ви мені віддали несправну машину після першого ремонту.
Ну, ми розуміємо, але ми приносимо вибачення за це, але
Добре, скажіть, будь ласка, коли очікувати якусь хоча б інформацію з приводу автомобіля, коли вона буде зроблена, бо мені навіть не говорять, що з нею.
Ну, давайте орієнтовно до тижня, але як тільки ми дізнаємось, ми вам повідомимо.
Добре. Дуже вам дякую. До побачення.
Гарного вам дня, дякуємо за розуміння.